Любите мандрівки Львовом, ніжний кави аромат, стильні мешти взули нові, але йдете як слимак. Вас турбує біль у спині, целюліт на животі. Залюбки вдягнули б міні, але ноги вже не ті. Ваблять вас стежки й дороги, ліс чи річки благодать, та болять в колінах ноги, як старі замки скриплять. Ваш малюк стрибає вічно і потрібно вберегти, щоб проблем ортопедичних не зазнав він у житті. Бабця скиглить: вже не буду я ходити на город. Медик- сервіс створить чудо, подарує всім комфорт. І тоді оця морока відійде в минулий час, щоб відлуння ваших кроків стало піснею для вас, щоб були в чудовій формі, смакували кожну мить і життя відчули вповні, що не тліє, а горить. Центр ортопедичної допомоги «Медик- сервіс» пропонує широкий асортимент товарів медично-ортопедичного призначення для дітей та дорослих. Дитяче ортопедичне взуття, яке максимально вирівнює ступні, устилки, які відразу дають відчуття полегшення, клини між пальців, які розводять пальці і запобігають їх деформуванню, панчохи проти варикозу, що забезпечують вільну циркуляцію крові. Обираючи продукцію «Медик- сервіс», ти обираєш комфорт. Місто Львів, вулиця Личаківська, 65.